Принцип набору на патрульну поліцію для того, щоб відкинути ці всі питання. Це все розмови ходять між тими людьми, які готові платити за посади і йти працювати. Ну, якщо вона заплатить людина за посаду, вона йде для того, щоб ті гроші відробляти, а не дивитися за порядком і не заробляти зарплату. Значить, прийом анкет був чист, прозорий. Наші працівники працювали, які приймали анкети, всі анкети перевіряли для того, щоб не було помилки, щоб не відсіяти людей, які бажають. Вертали по декілька разів анкети, люди переписували, передивлялися, щоб помилочки не було. Наступний етап – це зараз тестування. Тестування проводиться через МВС бувши, зараз через Національну поліцію України. Тобто кожен кандидат, який приходить на тестування, він отримує логін і пароль, тобто пред'являє паспорт, що саме це він, дивляться на його фізіономію, він отримує логін, пароль, сідає за комп'ютер, комп'ютер через інтернет виходить на центральний сервер. Є 1,5 години, 90 питань, чи 60,
60 питань, 90 хвилин.
60 питань, 90, так, 60 питань, 90 хвилин.
90 хвилин.
Значить, включається програма, відповідає на питання, не встигає, програма автоматично призупиняється. Доступу місцевих до цієї програми ні в кого немає. Наступний етап – фізкультура. Фізкультура буде проводитися під відео. Тобто біжать кілометр, чик, камера стоїть, хто перший прибіг, засікається все. Тобто фальшувати теж, підтягується, теж всі під відео підтягуються. В когось потім якісь скарги, що я підтягнувся 25 разів, мені написали 8, або кажуть, він підтягнувся 28, а йому написали 25. Відкинуться наявністю відеозапису. Наступний етап – медкомісія. По медкомісії, ну, я знаю, що в нас медицина дуже прогресивна, можуть здорово зробити хворого, з хворого здоровий. Здорового, я надіюсь, такого не буде. Буде проводити медична комісія наша при МВС. Мною проведено співбесіду з лікарями, чітко їм роз'яснено, пояснено. Тобто будуть виникати якісь скарги, ми розглядаємо відкрито, прозоро, і ми максимально корупційний елемент з цього зможемо усунути. Наступна комісія, яка буде приймати рішення, кого взяти, кого не взяти, співбесіда і кінцева комісія буде з представників МВС. Для того, щоб вийти на МВС і про щось з кимось договоритися, це дуже серйозний ризик, тому що можна зразу...
Тобто Національна поліція там.
Так,
Національна поліція.
Угу.
Національна поліція, я вибачаюсь, бо я по старинці так ще називав. Тобто це департамент патрульної поліції Національної поліції України. Національна поліція, та, що буде тут, патрульна поліція, вона не буде підпорядковуватися керівнику головного управління Тернопільської області. Вона буде тільки в оперативному підпорядкуванні. І керівники їхні також не будуть. Ці всі моменти усувають можливість, мінімізують, скажімо так, можливість корупційного елементу при призначенні на роботу і при поступанні.